Вітаємо всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я хочу трошки вам розказати про одну спільноту. Барсіку, підожди! Ну от, про одну спільноту, про яку я дізналася буквально пару днів назад. Ця спільнота є, мабуть, на Фейсбуці, але так як мене немає в Фейсбук, я в інстаграм, тому я розкажу про цю спільноту саме із того, що я бачила в інстаграм. Так от, може, ти підеш десь полежиш? Давай я буду в'язати, а ти отам десь посидь, пожалуйста, отуди. Так от, <clears throat> після того, як я е, виклала відео, де сказала, що є пряжа для шкарпеток і е, якщо є бажаючі... Ну, Барсіку, я тебе відпускати не буду, йди гуляй. Якщо є бажаючі пов'язати на зе ес у, то пишіть. Мені написала жіночка, звати її Раїса Дегтяр. Посилання на її сторіночку в інстаграм я, звичайно, залишу під цим відео. І Раїса написала і розказала про е, спільноту в'язалочок, і не тільки в'язалочок, до речі. Вона називається «В'язана турбота». Е, в цій спільноті організатором, я так зрозуміла, цієї спільноти е, Наталя. <clears throat> Вона веде сторіночку в інстаграм саме цієї, цієї організації чи спільноти. Ну, мабуть, спільнота все-таки. <clears throat> І дівчата в'яжуть. Дівчата в'яжуть і на зе ес у, <clears throat> і діткам в інтернати. Ну, там дуже багато чого вони в'яжуть. Іграшки, дитячі речі. Звичайно, саме найбільше це, мабуть, шкарпетки. Розвозять по школах, по школах-інтернатах. Я так зрозуміла, і в лікарні возять. Ну, одним словом, займаються волонтерською справою і роблять добрі справи. Так що, якщо комусь цікаво, будь ласка, дівчатка, проходьте за посиланням. Я залишу посилання і на сторінку Раїси, і на сторінку е, самої в'язаної турботи. До речі, там можна продонатити чи задонатити кошти на пряжу. Тому в кого є бажання, хто живе в Києві або в області і може приєднатися до дівчат, то, звичайно, я б, я була б дуже рада, якби, якби так все було, якби зібралися, якби робили більше добрих справ. А я зараз в'яжу пояс, який я в'язала ще взимку. Так я його й не дов'язала. Тут у мене, да, до речі, тут у мене пряжа вівчарі, кольорова вовна двох видів. Однотонна і ось така рябенька. Вона справді дуже тепла, дуже комфортна. Після прання вона стає ще м'якшою. А спиці ці це в мене дерев'яні, по-моєму, бамбук. Якщо я не помиляюсь, три з половиною. Шкарпеточки оті такі веселенькі, симпатичні я дов'язала, але ще не прала. І тому сьогодні вирішила, поки... Ой, в мене щось. Тому сьогодні вирішила взяти, пов'язати цей пояс. В минулому році я й на машині в'язала пояси, і вручну. Але сьогодні вранці збираюсь дівчат пасти. І так думаю, стоп, а що ж мені в'язати? Шкарпетки я дов'язала. Починати нове я заріклась, сказала ні, <laughs> поки, поки не подороблюю те, що я Не доробила всі свої недов'язи, нового нічого починати не буду. Подивилася на цю купу недов'язів, думаю, ну в сумку якраз поміститься оцей пояс. От, і, можливо, я ще пров'яжу. Тут вже йде на скорочення в мене тут по краю, і е, так косиною буде йти завершення. Хвостик оцей буде довгенький, я так розумію. Ну, я скорочую в кожному другому ряду по лицьовій стороні. Я думаю, що якось, якось дов'яжу. От. Тут ось купа хвостиків ще треба буде ховати, бо вони... Ну, мені чим подобається ця пряжа, коли ховаєш хвостики, попралось, і вона, ниточка зчіпляється із петлями, і вона вже не висмикується. Це дуже добре. Це вовна, це не альпака. От із альпакою там зовсім інші історії. Альпака, вона шовковиста і вона завжди показує, де схована ниточка. Ну, по крайній мірі, в мене так. Бо коли я зараз в'яжу жакардові історії, і у мене там жакард, і, звичайно, ниточки висять з однієї сторони, і коли я їх пробую якось зав'язати, щоб вони не плуталися, я ще їх не ховала в полотно, а вони обов'язково розв'язуються. Ну, то вже таке, процес такий. А от вівчарі кольорова вовна мені дуже подобається. З нею таких проблем немає. Нитка цупка така і відчувається прям така вовна класна. Ну, дівчатка, дякую, що посиділи зі мною десять хвилинок. Бажаю вам мирного неба, всім здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. А мій час завершується. Обіймаю всіх. Всім пока-пока.